Казковий світ AI представляє казка про маленького дракончика Іскорку. Казка про маленького дракончика, який боявся вогню. Жив був маленький дракончик на ім'я Іскорка. Він був дуже гарний. Лусочки сяяли всіма кольорами веселки, а крила були такі великі, що могли затінити ціле поле. Але був у Іскорки один секрет, про який він нікому не розповідав. Він боявся вогню. Усі дракончики обожнювали вогонь. Вони могли дихати вогнем, гратися з ним, навіть спати, закутавшись у вогняну ковдру. А Іскорка тільки мріяв про це. Кожного разу, коли інші дракончики пускали вогнені кулі, він ховався за хмаринки і тихо плакав. Одного разу, під час великого драконячого свята, до них у гості завітав мудрий старий дракон. Він побачив сумного Іскорку і підійшов до нього. «Чому ти такий сумний, маленький дракончику?» – запитав старий. Іскорка зізнався у своєму страху. Старий дракон посміхнувся і сказав: «Кожен з нас боїться чогось, але справжній дракон не повинен дозволяти страху керувати своїм життям. Ти дуже сильний і сміливий, Іскорко. Просто ти ще не знаєш про це». Старий дракон подарував Іскорці маленьку іскру і сказав: «Візьми цю іскру і не бійся її. Вона допоможе тобі подолати свій страх». Іскорка взяв іскру і подивився на неї. Вона була така маленька і безпорадна, але в ній було щось особливе. Він закрив очі і уявив, як ця іскра розростається у велике полум'я. Коли Іскорка відкрив очі, він побачив, що з його пащі виривається маленький вогник. Він був такий яскравий і красивий. Іскорка більше не боявся. Він почав гратися з вогнем, пускати вогняні кулі і навіть танцювати в полум'ї. З того дня Іскорка став найщасливішим дракончиком у світі. Він зрозумів, що найголовніше – це бути сміливим і вірити в себе. І що навіть найменша іскра може розпалити велике полум'я. А ти, маленький читач, чи боїшся чогось? Пам'ятай, що кожен може подолати свій страх, якщо повірить у себе. Якщо вам сподобалася ця казка про Іскорку, ставте вподобайку та підписуйтесь на канал Казковий світ AI. А щоб не пропустити нові пригоди, натискай дзвіночок. До нових зустрічей у світі казок!